Добрий день, компанія Bronex. Сьогодні на встановленні захисту двигуна і електрочастини йде такий автомобіль, як Chevrolet Bolt EV. Дивимось, як це ми робили. Наша задача встановити цей захист. Він складається з двох частин. Перша частина закриває двигун, друга частина закриває всі електроз'єднання, які є на цьому автомобілі. І йде повний захист цього автомобіля від якихось зовнішніх пошкоджень. Ви побачили, як це відбувалося, що у нас вийшло наприкінці. Дзвоніть, пишіть і замовляйте. Ми з радістю вам допоможемо. Дякую.